Навіщо мені ваша правда, загорнута в істин хустину? Заточкою гострою кривда калічить мою Україну. Навіщо мені така воля, яку ви загнали у рабство, кривавою річкою доля по жилам тече марнославством? Релігії навіщо багатство, її вітражі та святині? Якщо це усе святотатство, віряни, як у павутинні, чому ж білі дні почорніли, понурили ранки зимові, роками хто сіяв зневіру у пісні твої колискові? Навіщо нам душу струїли нужденністю, горем сумою, руйнує мою Україну потвора, що зветься війною? Навіщо? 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 Я денно то нощно питаю, де ж сила божественна вища, яка ворогів покарає? Неможливо більше читати ці жахливі сценарії сіквелу. Руки тягнуться щось написати, та вже сили нема. Всі скрівери викину, та рядок за рядком стрічками знову-знову кладу кулеметними, і течуть знову сльози свічками над людськими усіма рудиментами. Тіло тут сидить, а душа у просторі, тихо літає птахом безхатченком та живе одиноко на острові серед моря надій, які втрачені. Неможливо більше тлумачити та горнути в метафори істини, все одно ви їх, люди, не бачите, ці малюсінькі сполохи бісеру. Та пливуть над країною спогади, у свинцеві хмарини огорнуті, посивіли чорняві бороди у сторічному, зловісному омуті. Так прагнеться світло відчути через темряву столітньої ночі. Марево стелиться звідусюди та затуляє блакитні та стомлені очі.
Так хочеться невловимого щастя, що пташку щебече з утаємниченого гаю, молитви гарячої та причастя, яка б добру вість улітала по рідному краю. Так віриться у перемогу світанку над сутінками здичавілого звіра. У боротьбі до останку гуртується дух і тіло, побачити любові промінь на небосхилі буття та життя твої тендітні долоні зігріти під бомбами в укриттях. За цим всім прихована спрага бажання розбити ці грати. Сталевими жерлами чорними стогнуть усі гармати, та рокотять кулемети, та гуркотять хаймарси, палають ворожі намети від Курська, Белгороду та Донбасу. Крокує піхота у наступ, тікають у паніці звірі. Цей шлях починав я з пласту, з тату тризубу на шкірі. Тепер лише прагну помститись за ті безневинні душі і Господу помолитись, сповідатись тобі я мушу. Триває війни колотнеча супроти кремлівської банди. Тримають країну на плечах могутні, сміливі атланти. Слава Україні!